Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось ще в одному чудовому, неймовірному регіоні е, Хорватії. Це Центральна Далмація. Неймовірна краса. Вона відрізняється від усіх інших регіонів, тому що величезна кількість величе... е, в- великих, маленьких островів. А ви знаєте, чому саме песики-далматинці називаються далматинцями? Я вам поясню. Тому що Хорватія, Центральна Далмація, складається з величезної куль- е, кількості островів, ніби плямки. І ось ці е, песики, вони мають так само багато хаотичних плямок. І це е, названня пі- пішло саме з Далмації. Ми знаходимося в містечку, в якому я раніше не була, Біоград на мору. Воно невеличке, дуже гарна така е, променадна набережна, Маріна. Show, please. Маріна. Угу. Е, Маріна е, це там місце, де спочивають, де паркуються яхти і більш великі човни. Дуже лагідна атмосфера. У нас, на жаль, не так багато часу, тому що ми маємо інспектувати готелі і реально спали знову чотири години, швиденько зібралися, так на швидкоруч поїли і вже в готелях. Я трошки ви, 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 вихопила хвилиночку і хочу вам розповісти про цю красу і показати це все. Знімкує мене дівчинка. I'm from Croatia. You are from Croatia?
Yes, I'm from Croatia.
От мене, мене знімкує дівчинка з Біограду, е, з Хорватії. Я, е, I'm very thankful for your help.
No problem.
And uh, this my short reportage is about from love, from heart to heart, with love from Ukraine to Croatia. Е, я дуже люблю тебе, е, неймовірно чудова країна. Я буду про це розповідати. Я буду робити багато репортажів. Я буду посміхатися, адже навіть якщо ти спиш чотири години поспіль, ти просинаєшся щасливий. Я дякую туроператору Альф за цю неймовірну можливість бачити ці всі регіони, насолоджуватись. Я дякую Богу, thanks to God for a chance to be once and once and once more time in this amazing country. I wish to Croatia prosperity. I wish uh, be smilish. I wish to all people, uh, Croatian people, to be happy because you live in such amazing, amazing place that God kissed many, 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 many centuries ago. Uh, and now pause.